Сама древня культура цього світу, ведична культура, яка в першу чергу ставить головну ціль осягнення абсолютної істини і осягнення Господа, осягнення своєї душі, попри це все, каже, що практика головне. Але ще перед цим стоїть твоє власне здоров'я, тому що твій ресурс, твій стан, твій настрій, твій рівень здоров'я, саме це являється тією базою, яка дасть тобі можливість практикувати духовні знання з повною вірою, комфортом і постійним прогресом. Дбати про власне тіло, про власне здоров'я дуже важливо, тому що ця сама вічна душа, яка тягнеться до Бога, вона знаходиться в цьому прекрасному тілі. Доглядай за своїм тілом і віднесись з любов'ю і розумінням. Якщо в тебе присутній спорт, це дуже така тонка межа, тому що весь будь-який активний спорт знаходиться в гуні пристрасті. І тут дуже важливо не перестиснути. Я вважаю, що краще не дотренуватись, ніж перетренуватися. Частину тренування перенести на наступний день або просто відпочити від тренування, якщо відчуваєш, що ти ще не відновився після попереднього. Якщо хочеш почути, в чому небезпека гуни пристрасті, напиши в коментарях «Раджас», і я розповім про це в наступному ролику.